Всім привіт!
Всім привіт.
Привіт, привіт!
Угу.
Ідемо за Нютою до моєї школи. Я тут провчилась вісім років. Перший клас сюди йшла. Так близько було, отак вийдеш з під'їзду. І школа. Я навіть дзвоник чула дома і вибігала. А,
В тебе школа ближче, ніж у мене.
да, в мене ще ближче, ніж в тебе. І це моя дорога до школи була. Ліцей номер тринадцять. А це вікна першого класу мого. Я тут три роки ходила, перший, другий, третій. Ну, правда, вікна були не пластикові ще тоді. А в оцій, що навпроти така страшна хатинка, оця сарайчик, ми здавали макулатуру. І я пам'ятаю, принесла, притягла цілу торбу. І там мав бути якийсь, ну, приз. І мене надурили, написали потім, що я принесла два кілограма, а я принесла, напевно, мені ще тато допомагав. І я принесла, напевно, кілограм п'ятнадцять.
Ого!
І мені так було обідно, я більш ніколи нічого не носила і ні в якій цій єрунді не участвувала. Ой, ремонт глобальний, глянь.
Ага.
Вона з тої сторони гарна, а з цієї скоро буде гарна. Все, ідемо далі. От, ще стадіон, на якому ми бігали.
І скакали. І я взагалі дуже не любила фізкультуру.
Я теж не люблю.
Це для мене був якийсь такий зовсім неулюблений. У мене взагалі не було улюблених предметів. Малювання, може. Все. Ось такий стадіон великий. Мені здається, більше, ніж у вас. Чи такий самий?
М-м, такий самий.
Такий самий, так? Да?
Угу.
Але тут якось все гарніше, ніж в твоїй школі. Якось так, якось так все поакуратніше.
Стадіон гарніший. Да.
Так, обережно машина зайде сюди. Ми вже прийшли до Олі на обід. Аня спішить. Всім, хто зараз обідає, смачного.
Дякуємо. Дякую.
Пробуй свій улюблений борщик.
Смакота.
Як завжди, смакота. Боже, яке королівське блюдо. Печена картопелька з окорочками. Іди подивися, яку смакоту Оля зробила. Бачила таке? Вже не гаряче, можеш їсти. Ще раз всім смачного. Починаємо їсти. Ням-ням. А тепер дійшла черга до морозива.
Ань, будеш свою Алісу забирати?
М.
Оставляєш Олі?
Мгм.
Залишила свою лялечку у Олі. І не хоче забирати. Ось наша Аліса. Ой. А на вулиці сьогодні вітрюган. Не холодно, але вітер. Але так не хочеться тої холодіни. Немає слів. Мій улюбленець Фербі з такими сумними оченятками. А тут у Олі сільвашки. Теж люблю порозглядувати. І ці маленькі. Ой, які гарнюні. А, ще тут зверху. Ось котики. Оця лялечка з колясочкою така гарна. Барбі. Ань, бери двійнят. Хлопчик і дівчинка. Це хлопчик. Бери ще дівчинку. О, Аня багатодітна мама. Все. Вклала спати і йдемо додому.
Ні-ні-ні, ще не вклала.
А в цього хлопчика сосочки нема, да, пустишки? Тільки бутилочка.
Ні, нема бутилочка.
А, угу.
Тільки.
Ось які вони хальосі. Аня в своєму бейсі Адідас.
Куди йдемо?
Сільпо.
Сільпо. Зелений лаваш. Ми тут з Анютою вирішили зробити шаурму. Купили такий лаваш зі шпинатом зелений. Отак на дотик він як резина. Не знаю. Та вже не ложи так багато тої кукурузи, вже на підлогу падає. Давай трошки якось акуратніше. Чесне слово.
Та що?
Ну що?
Ну що? Помідорчики.
Угу, трошки сиру. А завертати, напевно, буду я, бо зараз не вийде. Ну, попробуй. Ні, ну, напевно, не вийде.
А як його?
О, ну, я, давай я. Я ще не знаю, чи в мене вийде. Ой, якесь воно таке. Взагалі непонятно. Тут воно поламається. Я отак заверну. Не знаю, якась фігня. Так, дубль два. Щось мене вже зло бере з цим всім. Так, майонез. Я взагалі такого не їм. І маю оце тут робити. Ой. Так, що там треба? Кукурузка. Ну, мені не сподобався цей лаваш. Він такий прорезинений і, ну, як то кажуть, що то не то. Взагалі не то. Я думаю, що воно буде смачне. Його ще так трошечки піджарить. Ось. Але воно дуже погано воно ламається. Так, давай, дубль два. Попитка номер два. Завертаємо. Ой.
Таке враження, що я ліплю пластилін. Щоб воно ще не було на смак таке саме, як пластилін. А, потім ще піджарю. Та нормально. Сойдет. Все. А тепер Аня хоче сама. Так. Спочатку м'ясо, по-моєму.
А.
Ага. Сильно на краєчок не клади, щоб воно не вивалилось на підлогу. Багато теж не клади.
Ось так. Далі кукурудзку.
Да. Ні, тут щось ти зовсім як, от, як пожаліла.
От стільки. Все, вистачить.
Ну, давай. Майонез, кетчуп ще. Я б, звичайно, цього не ложила, оце майонез, кетчуп, але, але наш Віталік без нього ніяк.
Ну, це таке лишнє.
Трошки отак. Ну, це, ну так, да. Все, закривай, бо буде витікати.
Так.
Трошки кетчупу.
Кетчуп.
Так, давай, прискорюйся так. Бистріше, бистріше, бистріше. О, ну так як, так, так, як ти вмієш, це так, ну.
Я повар. Я знаю.
Повар, шикардос.
Я на очі знаю.
Давай, тільки щоб на полу не валялось, так все пойдет, нормально.
Та нормально. Так. Помідорчики.
Повар ти, конечно, таке нічого.
Огурчики.
Так. Сир.
Сир. І знову.
Трошки більше бери, ні?
Та ні.
Давай, завертай, але я не знаю з цим кетчупом. Давай, давай. Тільки дуже так от не, не поламай його, бо я потім після тебе не заверну, якщо поламається. А по бокам. О, та ти вообще мастер-шеф.
Все ось.
Супер-пупер. І ще одненька в нас залишилась. Де вона там?
Ось тут.
О.
Прискоряємося.
А ти положи, ти не тою стороною. Треба... Отак, да. Прискоряємося. Ні, тут же так сильно не прискоряйся. Ой, мамочки. Це ж треба. Яка поваріха. Це що ти там поваляла? Майонез?
Угу.
То достань його.
Нічого не забула? Не. Сир той весь вже там, який є, весь його туди поклади. Може, мало?
Ні, там вже більше нема.
Ні? Ну, давай. Давай. А ти будеш його пробувати?
М-м.
О. Не будеш їсти?
Ну, не знаю.
Треба ж, напевно, трошки кусануть. О, ось таке в нас чудо-юдо вийшло. Шаурма. Ну що, Аня скуштує. Там вже є кукурудза. А ну, яке воно? І як тобі ця зелена штука?
Дуже тверда, якось не смачно. Але серединка дуже смачна.
Може, її треба якось протушити ще цю? Я не знаю, як я.
Дуже тверда якась.
Да?
Угу.
Ну, але взагалі-то нічого.
Дуже смачно.
Ну, Аня каже, що смачно. Але я завтра її ще підсушу в духовці, отак, щоб воно було піджарене. Бо сьогодні вже вечір, його все одно їсти ніхто не буде. Аня тільки скуштувала.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. І всім пока-пока!